Добрий вечір. Дякую за цей цікавий івент. Зараз швидко почитаю вірші. Час нищить усе, та між інших питань одне залишає відкритим. Можливо, геніальність – це грань між темрявою і світлом. Повоєнне хюге. Вже не питаємо, як ти, після кожного вибуху. Був у Фейсбуці і годі. Нащо іще турбувати? Перевіряємо факти, балансуємо вдихи, видихи, інакше сприймаємо сенс бавовни і вати. Тепер перед сном не овець, а шахеди рахуємо, і на ранок, наче все ок, йдемо працювати. Це іще не кінець, і далі собі плануємо, хоч на тиждень, на день, хоч у рамках кімнати, як заповів Віктор Франкл, рятуємо себе діями, втрачаючи старий сенс, генеруємо нові сенси. А як світло бринить між фіранок, дозволяємо собі мріяти, щоб лишалося довше живим серце. Мистецтво любові подібне до танцю. У ньому важлива майстерність дистанцій. Дякую.